Вигляд має приміщення дитячого садка у селі Черняхівка Кропивницького району. Двоповерхова будівля площею понад 800 квадратних метрів має покрівлю, не має вікон і дверей. Поряд залишки будівельного сміття. У паспорті об'єкту написано, що будівництво мали закінчити до кінця минулого року. Будувати садок почали влітку 2020-го. Тоді вартість робіт склала 30,5 мільйонів гривень. Згідно умов фінансування, 90% від цієї суми сплачує Державний фонд регіонального розвитку, решту – громада.
З нашої сторони було профінансовано 2 мільйона і з боку ДФРР майже 6 мільйонів. Загальна вартість була робіт у 2020 році десь приблизно на 8 мільйонів. В наступному році, тобто в 2021-му, наше фінансування складало 176 тисяч і 1 700 000 із державного бюджету.
Каже, у будівництві дитсадка зацікавлені.
Наш один садочок зараз в селі Соколівському охоплює дошкільною освітою три населених пункти – Соколівське, Новопетрівку, Черняхівку.
Вони стали жити як? Разом. Разом. Дружньо, так?
Соколівський дитсадок відвідують 67 дітей, розповідає його директор Роман Ткачук.
Проектна потужність розрахована, ну, маючи на те, що по новим нормам, то ми взагалі маємо проектну потужність 30 чоловік. У нас приміщення є пристосованими і вони не відповідають на даному моменту новим санітарним нормам і новим нормам, які повинні бути для кожної дитини по наявності площаді, по наявності відповідних, ну, обладнання і так далі. Тому що, ну, є потреба, в принципі, щоб трошки розширитися. На даний момент в мене до 30 чоловік знаходиться в черзі, і це саме діти до 3 років. Ми не зможемо всіх дітей забрати, тому що ми не зможемо, там зараз по новим нормам ясельна група до 15 чоловік.
Цей дитсадок відвідує двоє дітей жительки Черняхівки Ольги Озерної.
Діткам в садочку подобається, дуже, але ж маленьке дуже приміщення, там нема де розгорнутися. От. І, звісно, краще було, якби на Черняхівці був садочок.
Мама двох дітей Олена Малюта каже, відстань від будинку до дитячого садка у Соколівці 3 кілометри, а до того, що будують у Черняхівці, 15 хвилин пішки.
В зв'язку з погодними условиями не всегда получается хорошо добраться. Иногда даже пішком йдемо. Це займає около 30-40 минут. Часто на маршрутці. Маршрутка повна. Не всегда вовремя приїжджає.
У минулому році вартість будівельних робіт дитячого садка у Черняхівці під час коригування проєкту підвищили на 5 мільйонів гривень.
Трошки змінилося законодавство, пожорсткішали норми щодо інклюзії, енергозбереження, комплексності будівель. І тому проєкт скоригували, додавши ці роботи. Там ще треба виконати ну, це внутрішні оздоблювальні роботи, встановлення енергозберігаючих вікон, дверей, роботи з благоустрою, зовнішні та внутрішні мережі всі прокласти, побудувати котельні.
Я вже в компанії ті не працюю. Останнє, що я знаю, що проект мав йти на коректування. Тобто, по факту, ті роботи, які зроблені зараз, от, більше робити не можна було згідно проекту. Було дуже багато питань до самого проекту. І, ну, там були помилки в проекті, які потрібно спершу було виправити, а потім доробляти той будинок.
Каже, завершити будівництво дитячого садка планують у грудні нинішнього року. Олена Жикалова, Анна Добрань, Анатолій Басистий, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.